Щойно я отримала повідомлення, що на мій рахунок прийшли кошти, і це якраз за те перекладання, яке я зробила.
Це було дуже швидко, буквально декілька хвилин на інтерв'ю, і мене взяли.
Я роблю це відео за п'ятнадцять хвилин до дзвінка.
То наслідки можуть бути дуже погані. Привіт, мене звати Сніжана, і на цьому каналі я розповідаю про життя в Англії, про роботу, про машину, комуналку, все, що вас цікавить. І саме в цьому відео я розповім, як я влаштувалась супер швидко на freelance роботу. Це було дуже швидко, буквально декілька хвилин на інтерв'ю, і мене взяли. Не скажу, що вимоги якісь величезні, все залежить від ваших вмінь. Ця робота пов'язана з мовами, і той, хто їх любить так само, як і я, чи хоча б знає англійську, можливо, вам саме ця робота підійде. Почну з того, що я працюю на повноцінній роботі з понеділка по п'ятницю в офісі координатором винайму обладнання для зйомок. І якраз саме там я взяла цей мікрофон. У мене все було чудово з моїми доходами, з моїми коштами, поки я не вирішила купити машину. І тоді все стало, м'яко кажучи, важко, тому що під час покупки треба вкладати дуже багато. Саме це стало причиною мого пошуку роботи, додаткової роботи, тому що з офісу я не хотіла йти, я знала, що там є перспективи, і досі я там залишаюся працювати. І я знала, що в мене найближчим часом має бути підвищення зарплати, тому що скоро закінчується вже шестимісячний період, як я почала працювати, тому кидати роботу не найкращий варіант. І тоді я вирішила хапатися просто за все, що можна, але не так, щоб працювати десь в п'ятницю ввечері, <laughs> так як я працювала в кафе, стояти на вулиці і давати людям безкоштовні шоти. Я знала точно, що я на таке не буду йти, я буду шукати все, але щоб працювати вдома. Під час того, як я почала насилати заявки на все, що мене цікавить, я натрапила в Ютубі на відео дівчини, яка розповідала про те, що вона працює онлайн-перекладачем. Все, що вона робить, це сидить вдома, вона студент, і в неї, відповідно, є доволі багато часу. В неї є комп'ютер, навушники з мікрофоном, і вона знає дуже добре турецьку та англійську мову. І вона розповіла, як це все працює, як оплачують дзвінок, і навіть якщо не треба перекладати, якщо ти на дзвінку, то тобі все одно від... це оплачується. Здається, ніби не дуже й то важко, треба просто перекладати, що люди говорять з одної мови на іншу мову. І так як я навчалася раніше в Польщі, я добре знаю польську, так само, як і всі українці, я знаю добре російську. І англійську я завжди теж любила, завжди її вчила. І про те, як я вивчила англійську, я теж маю відео, ну десь з якогось боку воно з'явиться. Тому я вирішила, варто спробувати, хоча б спробувати. Почала надсилати заявки саме на конкретно ті позиції, які пов'язані з мовою, з перекладанням онлайн. Згодом я почала спілкуватися з одною компанією, вони мене запросили, здається, на інтерв'ю, але я запитала, чи у них є якісь вакансії на вихідні, бо мене цікавить саме на вихідні. І вони сказали, що, на жаль, немає, лише в будні дні. І я сказала, окей, мені таке не підходить. Згодом пройшло трішки часу, і мені прийшла інша пропозиція на інтерв'ю.
Зараз буду мати інтерв'ю на роботу. Надіюсь, я буду мати можливість брати проектами роботу ем, і працювати на вихідні, підзаробляти трішки.
І коли саме інтерв'ю настало, мені подзвонила дівчина, ми з нею трішки поговорили, і вона сказала, що все окей, потім зі мною ще зв'яжуться, але швидше за все я їм підходжу. Що мене дуже здивувало, тому що воно тривало буквально п'ятнадцять хвилин, серйозних питань не було, вона лише запитала, чи я колись мала досвід перекладання. Я сказала, ну так, я допомагала своїй подрузі спілкуватися з англійцями. Ось це і все. <laughs> Це весь досвід, який в мене був. Вона не питала, чи в мене є якісь сертифікати мови, чи мене ніхто не перевіряв, чи я добре знаю мову, ніхто зі мною на польській не спілкувався, на російській, на українській. Дуже швидко мене прийняли загалом. І далі нюанс в тому, що потрібно дуже багато читати, які у них правила, і треба багато підписувати документів про нерозголошення, тому що там все дійсно дуже суворо з цим. Як взагалі виглядає перекладання? Я перекладач, надаю послугу, є клієнт, якому потрібно перекладання з якоїсь мови на якусь, допустимо, з української на англійську. І він пацієнт в лікарні, в нього болить горло. І є лікар, який не знає українську, а знає англійську. І він може йому допомогти, але вони не можуть одне одного зрозуміти. В такі моменти е, я приходжу на допомогу і перекладаю те, що говорить клієнт до лікаря, і лікар до клієнта. Ніяких навчань мені компанія не надала, тому як взагалі перекладати, я дивилася на Ютубі різні відео. І я зрозуміла, що потрібно перекладати все слово в слово. Тобто в компаніях в правилах це написано, але як це виглядає, всякі відео такого немає. Дуже важливо, щоб переклад був якісним, перекладати з першого лиця. Наприклад, я говорю за клієнта, клієнт говорить, у мене горло болить, я кажу, у мене горло болить від першого лиця. Щоб працювати в цій компанії, мені прийшлося пройти тест, який дозволяє мені працювати з дітьми, Е, як працювати з дітьми? Там був самий звичайний тест, зроблений в Гуглі, і просто його проходиш і отримуєш сертифікат. За нього треба заплатити небагато, фунтів вісім. Я подумала, що сума не дуже то велика, і якщо мене хочуть розвести, то мені не дуже шкода віддати вісім фунтів. Якщо в мене є можливість потім працювати на такій роботі в будь-який зручний для мене час. Також перед тим, як почати перекладати, треба отримати свій бейдж. І я довго чекала на свій бейдж, але на той час я вже була підключена до системи, я вже прочитала всі правила, я могла навіть вже приймати букінги, але без бейджа я перекладати не можу. Я вже познайомилася повністю з системою і була готова до свого бейджа. Правда, дійсно його дуже довго чекала. І читаючи правила, я вже зрозуміла, що <laughs> це робота, швидше за все, не для мене. Правила такі, що потрібно, щоб все було конфіденційно, щоб нікого не було в квартирі на цей момент. А я живу з подругою, і ми в квартирі на вихідні майже весь час, а якщо виїжджаємо, то виїжджаємо майже весь час разом кудись. Тим не менше, я не збиралася йти назад, я вирішила все одно спробувати. І ось відео з того дня.
Сьогодні четвер, четвертого січня. Я залишилася вдома, тому що в мене позитивний тест на ковід, і нам краще не приходити на роботу, коли у нас позитивний тест. І мені подзвонили з іншої компанії, в якій я працюю перекладачем, чи не хочу я підтвердити букінг і бути перекладачем сьогодні. І я підтвердила, це буде мій перший experience, мій перший досвід, я ще ні разу не перекладала. І подивимося, я стресую. Не знаю, як це все буде. Слава Богу, це українська мова, не російська, не польська, тому що ну, на українській буде найлегше. Я роблю це відео за п'ятнадцять хвилин до дзвінка. Мені цікаво, якою я буду після дзвінка, тому <laughs> залишайтеся зі мною. Думаю, саме так виглядають фрілансери. Джогерси і гарна сорочка. Е, пройшло півтори години. Я була на дзвінку цілих півтори години. Досвід цікавий. Це насправді важко. Важко ем, генерувати цю інформацію, перекладати, і ще поганий дуже зв'язок. Мені здається, що якщо, наприклад, face-to-face, обличчя до, обличчям до обличчя, то було б набагато легше. <sighs> Капець. Я не можу розповідати нічого, що було на дзвінку. Це абсолютно заборонено. І тому скажу, що досвід цікавий, Думаю, можливо, я його повторю.
На рахунок оплати я ще її не отримала, і по правилах гроші я повинна отримати в кінці наступного місяця. Як тільки настане кінець місяця, я обов'язково розповім, чи отримала я гроші чи ні. А щоб дізнатися це, переходьте в Інстаграм і підписуйтесь, щоб дізнатися кінець цієї цікавої історії.
Щойно отримала повідомлення, що на мій рахунок прийшли кошти, і це якраз за те перекладання, яке я зробила. Я працювала всього лише один раз, і це була розмова на півтори години.
Я насправді дуже рада, що спробувала цю роботу, подивилася своїм страхам в очі, але це дуже стресово, тому що можна і штрафи отримати, а якщо розголосити якусь конфіденційну інформацію, то наслідки можуть бути дуже погані. Всі посилання я залишу знизу, де знайти роботу, як виглядає робота перекладачем. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк і залишайте свою думку в коментарях. Я завжди ціную її і читаю, і відповідаю. Привіт! А, я вже казала це. Неважливо, неважливо, неважливо. Як взагалі викликає перекладання? О, викликає? Доктор, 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 доктор. Забула слово. І так само з лікарем. Згадала. Фін... Фінтів вісім.